Вітаю всіх на каналі ProSpinning. Сьогодні ми з вами відправляємось на човні на пошуки судака. Зараз ранок, але хмарки вже <laughs> трошки насувають. Вчора була така неймовірна спека, градусів сорок, мабуть, було. Ну а зараз, так я скажу вам, прохолодно. І я щось, мені здається, що буде злива. Не знаю, як це відобразиться на кльові судака, але сподіваємось, що нам все з вами вдасться. Дістав я вже свій човник, приманки майже заряджені, якір вже майже готовий. І що, будемо зараз його надувати і їхати ловити. Єсть. От перша рибка у нас. Перша рибка така бодра, судачок. Вже хотіли з точки тікати, але ось, бачите, гарний судакевич такий з'їв нашу рибку. Так, ну що, цьомаємо тебе. Тікай. Так, все. Готово. Приготували ось приманку, шейкер три сімдесят п'ять на вкрутиші. Зараз спробуємо. Це дуже полюбляють судачки кушать цю приманку. Ну, гра чудова. Давайте пробуємо. Це вже у нас верхній тест вудки п'ятнадцять плюс чотири дюйма. Ну, в цілому там вже у нас вісімнадцять, може навіть дев'ятнадцять грамів разом з трійником. Так, ну що, і повільно будемо зараз стягувати приманочку. Опа, одразу клювака. Одразу. Повільно будемо стягувати з мілини на глибину. Таким боковим. Ще раджу закид робити більш різкою сходинкою, а інший робити такий майже рівномірною, плавною. І для того, щоб зрозуміти, що там по настрою судаків, що він хоче.
Коротеньку чи більш таку рівномірну проводку. І от, до речі, дуже часто, я думаю, що всі, хто ловить судака, помічали, що буває саме, що він полюбляє таку придонну, майже щучу проводку, і саме крупний судак таку проводку полюбляє. Ну, будемо зараз дивитись. Єсть. Опа. Є, друзі. От бачите, тільки переставились і одразу, я ж сказав, що ми на башки в нього встаємо. Дивись, гарний судак. Це в біконі прийшов сударь. Бачите, як під'їв. Іди сюди. А ну-ка. Тихо, тихо, тихо. Не цей. Це таке не люблю, коли він. Отак. О, молодець. Розставив сам. Розставив сам все по своїм місцям. О, дивіться, який. Красавчик. Красавчик. Шейкер мій улюблений. Це реально судакова тема. Це, блін, найкраща приманка, певно, що в мене по судаку. Бачите, і отакий дядько у нас є. Так, ну цього ми заберемо на е, судака в біконі. Є така тема. Що там, Льоша, щось тебе, що ж там в тебе гнеться? Хтось там в тебе впаяв. І що, що, нормальний, мабуть, да? А ну, показуй. О, так слушай, там щось в тебе нормальне іде. Я думаю, що тобі там навіть підсак. О, там гарний. О, хороший. Хорош! Хорош, батя, хорош. Хорош. А ну, давай. Ой, гарний який. Ну це прям такий півтора, мабуть, якщо не, якщо не кіло сімсот. Гарна рибка. Бачите, де приманка. Все працює. Ще одна рибка йому підсіла. Знову по, по ехолоту стали, виставились. Ну, зараз ми більше користуємося мапами і дивимося, щоб, щоб ну, маленький, нормальний маленький. Це гар, гарний судак був, Льош. Такий, знаєш, кілушний, блін. З міляка, да, взяв? О, так от ми виставляємо човен зараз знов в яму, відмальовуємо чітко на мапі звали і чітко працюємо по свалу. І бачите, це приносить результат. Вже у нас чотири риби мало бути. Ох, оце! Ти бачиш, який?
Бачите, друзі, який гарний. Ну там в шахті в шахті. Іди сюди. О, хорош. Іди сюди, дядя, блін. Дядя сударь. Іди сюди. О, дивіться. Ну, бачите, він як закровив, тому це у нас іде на, на їду. Це у нас піде.
Під двушечка, да?
Да. А ну дай мені карцанг. О, бачите, хлопці, ось такий. Ось такий гарнюка.
Іван.
Тримай. Обірвались ми тільки що об якийсь корчик. От зараз о, треба перев'язуватись. Думав, що в мене нема трійників, але, на щастя, знайшов. Приманки ще шейкери є. Дуже гарно на них зараз в мене клює. Так. Зараз будемо збирати ще раз наш монтажик. Так, повідець у нас готовий, вже прив'язаний. Чик. Так, шейкер є. Оце трійники — це просто бомбеус. Морська серія, Б К К. Дуже потужні, дуже гострі. Засікаються. Просто бомба. О, все, ось так от виглядає наш монтажик. Знову вам нагадую. Ось таким чином ми його монтуємо. Все, і робимо зараз закид. Ну, перед закидом, звісно, я перевірю, щоб він добре грав. Ну, плюс такого монтажу, тому що, бачите, у нас приманка наскільки, ну, тобто немає в неї, виходить, якби хребта. І вона набагато краще грає, у неї такий ролінг класний, вона м'яка, і коли риба клює, вона висмикує цей трійник і не шкодить нам нашу приманочку.
Оце, оце є. Бачиш, перший раз наче вперся, і після підсічки одразу сів. Тільки вже з таким гарним ударом. Дивись. Ну, це гарний теж. Дивіться, друзі, який судачара. Це такий. Опа. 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 Опа, і пішов. Все одно відпускали. Отака, отака, отака рибина, отака клювака. Так, ну що, бачите, у нас знов тільки пішов дощик, задощило, і одразу е- на новій точці одразу у нас сталася клювака. От, перше таке було відчуття. Я завжди, коли таке відчуваю якесь там, наче ти там щось вперся, я контрольно роблю підсічку, тому що дуже часто судак, він прижимає бородою вашу приманку і треба одразу робити підсічку. І от саме після такої підсічки ще я зробив одну сходинку, і він вже вкліпав так і так, як треба. І бачили тільки, що такий десь півтора кіла судачок у нас був, зійшов прям з-під під човном. Так, ну що, давайте з вас вподобайка, ми продовжуємо знов намагатися ще спіймати щось. О, блядь. Та судак, вот он. <laughs> Льоха каже, може то не судак, та як же ж не судак? Як же не судак, коли судак? І такий теж судак-судак, дивіться, який судак. Просто, просто об'єднання. Який судак. Ага. Каже, то може не судак. Так, ну що, хлопці, ось бачите, ось такий лапоть, дивіться. Ось такий лапчинський. Ну це прям от, прям судаки-судаки. Судаки-судаки, бачите, ну, що тут казати. І працює сьогодні так, щоб в кількості стабільно ось цей мій шейкер. О!
Красавчик.
Да. Все, давай, друже, пливи. Ще клюне щось крупніше. Тоді, може, ми візьмемо ще одненького. То ми і так сьогодні багато відпустили. Давай. Шуруй. Ах, пішов. Лайкос, друзі. І ось такі піроги. Ось такі піроги. Піроги <laughs> в біконі клюють.
Бачите, отакий йде контакт, робиш підсічку, він ще контакт, ще підсічку, і потім тільки вже жадібно бабах. Тобто він там на активній фазі зараз, от саме на такі дуже різкі підриви. І це ж неодноразово він там клю, клював, бачили, там три підходи, і з третього підходу вже, напевно, так в заглот туди, в саму-саму шахту.
Ну, жадно берет, да?
Угу. Оце, це вгатив, блін. Оце вгатив, це гарний, мабуть. Ну, ну, ну да. Непоганий, непоганий, непоганий. Йди сюди, йди сюди. Ти бачиш, що робить? Опа. А ну-ка. Ой, хорош. Ах, хорош. Ну, друзі, ще, ще один гарний судачок. Так, ну от такі діла. Бачите, да, які гар, гар, гарненні судаки клюють. Олексій в мене вже попросив тільки що того шейкера. Дав я йому, нехай.
Ловим на нього так.
Да, та ну ви бачите, що тупо в закид, просто в закид. Стали на таке гарне місце, просто покльовки в закид і такі прям, такі прям подачі, що я вже скучив за такими клюваками.
А ще й вудка, <laughs> блін, один вісімнадцять. Це просто, просто капець.
Така бімба.
Бімба, да? Льош, ну я ж тобі кажу.
Просто, да. Практично на кожному за- закиді.
І гарний, гарний такий, да, суда, судачок.
Ну, ну такий, да, такий хороший. Як ти любиш. Може більше даже.
Ну давай. О, добрий, добрий який.
Під двушечку десь. А тут
Гарний, гарний, гарний.
гарний. Гарний. І все. Так одразу дивись, у нас самого апараті немає. Може, ще ловив по телефоні.
Ну от.
Два? А, ну да, дивіться, я ж на ТМР так там немає було.
Так, що, закінчуємо риболовлю. Погода геть зіпсувалась, просто неймовірний вітер, злива постійна, тому вирішили закінчувати риболовлю. Дуже непогано ми половили. А спіймали десь під півтора десятка гарних залікових судаків, всі такі кіло плюс, там півтора, кіло вісімсот, і дрібних було буквально пару штук. Ось ця приманка сьогодні наробила діла. В принципі, я її постійно хвалю по судаку. Це моя одна з найулюбленіших приманок для лову судака, і саме самі трофейні риби були на неї. Все, будемо закінчувати. Вам подякував за перегляд, підписка на канал, вподобайка, і побачимось на наступних рибалках.